Українська енергосистема залучила аварійну допомогу у трьох країн. У пікові години відбувалося екстрене постачання електроенергії з Румунії, Польщі та Словаччини. Про це повідомило у Міністерстві енергетики. Утім, там сподіваються не лише на підтримку ззовні, але й на свідомість українців. Є прості правила, виконуючи які можна суттєво допомогти країні пережити найсерйознішу енергетичну кризу. Як велика справа залежить від маленьких дій, знає Михайло Манилюк.
Російські окупанти цілеспрямовано б'ють ракетами та дронами по енергетичних об'єктах України.
Лифт не работает, коляску на руках.
Ліфт не працює, візок на руках, з дитиною ну важко.
Після ворожих атак теплоцентралі втрачають можливість виробляти електроенергію.
Трошки посікло стеклом. А так, не вспів я злякатися.
Чи здатна вітчизняна енергосистема відновити генерацію після російських обстрілів та як зменшити навантаження на систему?
Особлива економія необхідна в пікові години навантаження. Ну, люди мають розуміти, що треба менше використовувати прилади.
Потужну хвилю ракетних і дронових ударів по українській енергетиці Росія розпочала наприкінці березня. Окупанти не приховували, навмисно гатили по стратегічно важливих теплоелектроцентралях та станціях, по суті підтверджуючи свою тактику терору та геноциду. Занурити цілі міста чи навіть регіони у темряву, зруйнувати нашу економіку, залякати населення – ось чого прагне ворог.
З 22 березня було зруйновано 80% теплових потужностей теплових електростанцій та, що найбільш трагічно, це була зруйнована найбільша гідроелектростанція Дніпрогес. Це маневрові потужності, які дуже необхідні для того, щоб збалансувати енергетичну систему.
Тиждень тому російські ракети поцілили по Трипільській ТЕС, одній із найпотужніших в Україні. Одразу після атаки у компанії «Центренерго» заявили, що повністю втратили генерацію електроенергії. За 2 тижні обстрілів Росія знищила частину енергооб'єктів, які вдалося відремонтувати після попередніх ударів. Як довго доведеться відновлювати їх тепер, енергетики сказати не можуть. Лише зазначають, ситуація найгірша за весь час повномасштабної війни. Нині намагаються знайти спеціальне обладнання на світових ринках. Найскладніша ситуація зараз на Харківщині. Це єдиний регіон, де запроваджено графіки аварійних відключень світла. У Кривому Розі на Дніпропетровщині діють обмеження для підприємств.
Обстріли є постійними. І навіть якщо ми намагаємося там полагодити, заживити споживачів, наступного дня знову обстріли і знову всі ці зусилля, на жаль, нівелюються.
Щоб українці не сиділи без світла, енергетики купують електрику в сусідніх держав.
Працює механізм комерційного імпорту, однак намагаємося все ж таки, щоб більшу частину часу енергосистема працювала на власних ресурсах. Працюємо над тим, щоб у нас був резерв обладнання для виконання ремонтів.
Зменшити навантаження на енергосистему принаймні у пікові години зараз також пріоритет, кажуть фахівці. Для споживачів це означає звести до мінімуму користування електроприладами вранці та ввечері.
Від споживачів також багато чого залежить в стабільній роботі енергосистеми. І ми завжди просимо працювати тут однією командою.
Режим суворої енергоекономії запровадила вдома родина з Одещини. Застосовують ось такі маловитратні нічники.
Це ледовські лампи, які дуже енергозберігаючі і, в принципі, ввечері цього достатньо.
А з 7 до 10 вечора жодної побутової техніки. Це вже залізне правило. Пральну та сушильну машину вмикають лише вночі. Тим паче, що в будинку встановлений двозонний лічильник.
Пральна та сушильна машина. В нас вночі трошки дешевше електроенергія, тому я роблю гарно для нашої енергетики та так дуже гарно для свого гаманця.
Вуличне освітлення живлять сонячні панелі, а вечеряє родина при свічках. Це вже традиція.
Ми можемо якось зблизитися, щось обговорити, якісь наші справи, пограти, обсудити щось.
Запровадити свій режим заощадження зараз має кожна українська родина, наголошують енергетики. Інакше уникнути відключень за графіками не вийде, особливо якщо росіяни битимуть по об'єктах української енергосистеми і надалі. А ще і посадовці, і експерти радять запасатися альтернативними джерелами живлення.
Пауербенками потужними, розумними розетками, енергозберігаючими лампами, займатися утеплінням приміщень. Якщо десь в приватному секторі, то там дещо інша картина, там люди можуть застосовувати дизель-генератори, сонячні панелі разом з системою накопичення електричної енергії і також займатися заходами енергозбереження, енергоефективності.
Зі свого боку посадовці найвищого рівня вимагають від міжнародних партнерів надати нам системи протиповітряної оборони та ракети для них, адже країна-агресор накопичує нове потужне озброєння, і без захисту неба над Україною, зокрема над енергетичними об'єктами, вся праця ремонтників може звестися до нуля. Михайло Манилюк, Андрій Анастасов, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.